Господи милостивий, дай мені сил. Нічого більше у Господа не просив, нічого більше від Господа не чекав, лише сили, щоб бігти й упасти посеред трав. Лише сили, щоб встати і далі йти, лише сили не спалювати мости. Коли сонця не видно і віра моя ламка, дай, Господи, сили для ще одного стрибка. Дай сили, щоб втриматись від образ, дай сили давати людям ще один шанс, дай сили не бачити пустоту. Будь зі мною, Господи, в годину важку. Стій зі мною, Господи, як стоять вікові ліси. Розчуй мій голос крізь інші усі голоси. Тримай мене, Господи, при собі. Дай сили Твоєї у найтемніші дні. Нехай ця сила, Господи, множиться у мені. Нехай горить світло у рідному Твому вікні, хай повниться серце мудрістю поколінь. Хай прибуде зі мною сила. Амінь.